За останні місяці життя я витратив майже всі гроші, які в мене були. Новий годинник, дорогі брендові речі, подорожі.
Я в Лондоні. Я в Лондоні. Я в Лондоні.
Майже все, що я заробив, було витрачено. Мене це трошки хвилювало, тому я почав знайомитись з новими методами заробітку, на яких зараз реально багато заробляють гроші. І я хотів щось серйозне, те, що зможе мені на довгостроковій основі приносити гроші. В інтернеті, як завжди, було забито все повним шлаком безкорисної інформації. Багато інфоциганів, водяної інфи, нічого взагалі цікавого. Але я до цього звик, тому просто заварив собі чай і продовжував щось цінне шукати в інтернеті. Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. І справді через пару годин я натрапив на відео одного блогера, який показував, як він заробляє на арбітражу трафіку. В нього вийшло заробити в районі $800 за 14 днів, що в принципі непоганий результат, тому мене це зацікавило, і я перейшов на телеграм-канал того експерта. Там я зустрів ще більш тригерну інформацію і пости по типу «закрив 40 тисяч доларів прибутку», як я масштабував свій бізнес до 10 тисяч доларів на місяць, мій шлях від новачка до професіонала, пости і фотографії з різних курортів. Спочатку я поставився до цього скептично, але автор публікував багато практичної інформації, а не тільки красиві картинки. Показував, як відпочиває на Буковелі, показував, як купив собі машину, та й загалом результати заробітку, які реально вражали. І тоді настав вирішальний момент, коли я вирішив, що хочу все змінити і вийти з зони комфорту. Я вирішив почати вивчати тему арбітражу трафіку, щоб реально зробити гроші, які зможуть змінити моє життя. Всім привіт, мене звати Вова, мені вже 18 років, і я вже понад 3 років займаюся різними схемами заробітку в інтернеті. І в цьому відео я так само спробую заробити на одній з таких схем і розповісти вам про найціннішу інформацію, яку я дізнаюсь з цієї ніші. А також розповім вам про свої результати. Бажаю вам гарного перегляду. Так як мене зацікавив блог цього хлопця, я також захотів заробити на машину і почати відпочивати на крутих курортах. Я вирішив йому написати і спитати, чи зможе він мене також навчити заробляти гроші на арбітражу трафіку. Привіт, мене дуже зацікавила тема арбітражу. Чи можеш ти порадити, що почати новачку? Є у тебе якісь курси чи матеріали? Не встиг я відійти від комп'ютера, як прийшла відповідь. Привіт, дякую за інтерес. У мене є 3 тарифи. Базовий курс для початківців за $300, включає особисте менторство, доступ до закритої групи і всі необхідні матеріали. Були ще два додаткові тарифи, один за $499 і ще був останній третій тариф, індивідуальний, його ціна була $1999. Такий прайс, звичайно, за навчання я платити не буду, та й тариф Pro за $500 поки що мені, напевно, не потрібно. Розпочну з Basic, а там вже подивлюся. Тому я обрав звичайний тариф за $300. В принципі, ціна нормальна, навіть дуже доступна в порівнянні з тим, які він показує результати. Тому я погодився, все оплатив і мені надіслали повідомлення з посиланням на чати, уроки та контакти кураторів. Я не став чекати, одразу написав куратору, щоб розпочати швидше роботу. Ніж я розпочну працювати, давайте спочатку розповім вам план на це відео. Перше, я хочу вивчити тему арбітражу. Друге, це всю інформацію, яку я дізнаюсь про арбітраж, я вам розповім в цьому відео. І також третє, в другій частині відео я спробую протягом 7 Днів заробляти на цьому гроші. Що ж, бажаю всім гарного перегляду. В перший день після купівлі навчання в мене відбувся зізвон з куратором.
Привіт. Зараз якраз починаємо наш зідзвон. Сьогодні, виходить, будемо розбирати модуль номер 1. Це у нас, виходить, модуль студіо гембли. В цьому зідзвоні ми будемо розбирати основу гемблінгу, тобто розбирати будемо креативи, які ми використовуємо, типи облікових записів, платіжки, проксі та антидетект браузери.
Угу. Окей, зрозумів. Привіт, мене ще також Вова звати. Ти просто буду знати протягом навчання. Це я зрозумів, добре.
Так, дуже приємно.
Перш ніж я почну на цьому заробляти, в мене буде декілька днів навчання. Тому я якраз щось нове дізнаюсь і вам про це і розповім. Отже, на першому зідзвоні мені розповіли одразу базові речі, я більшість цього всього знав, але давайте все-таки розкажу. Арбітраж трафіку – це процес купівлі трафіку з одного джерела та його перенаправлення на інше, з метою заробітку на різниці цін. Простими словами, ми за $20 показуємо рекламу тисячі людям, і з цієї реклами перенаправляємо людей, там нехай буде 3 людини перейшли на інше джерело, по типу сайт-магазину, де нам за тих людей, які перейшли і виконали певні дії, нам заплатять $20 за кожного. Це там $60 за трьох. Головна відмінність арбітражу трафіку саме в тому, що людина не просто переходить на якийсь сайт, а вона саме там виконує якусь дію. Чи то робить замовлення, чи робить депозит грошей, чи тому інше. Впевнений, ви вже всі з цим знайомі, тому тут детально щось розказувати не буду. Давайте просто перейдемо далі. В арбітражі існує декілька вертикалів. Одна з найпопулярніших – це гембла, тобто казино. Тут задача за допомогою реклами перенаправити людину на казік, що вона там зробила депозит, і за кожного такого клієнта, який зробить депозит, ви отримаєте кошти. Це один з варіантів. Також є ще інший метод, де ми отримуємо 50% з програшу нашого клієнта. Також з популярних ніш ще є нутра. Нутра – це фактично товарна ніша, де представлені різноманітні продукти для догляду за собою, від якоїсь косметики до біологічних харчових добавок, БАДів. Звідси випливає і цільова аудиторія. Люди, що мають проблеми зі здоров'ям або ж певні комплекси, пов'язані з недоліками у зовнішності. Мені найбільше сподобалась ніша гемблінгу, типу вона найбільш цікавіша і, напевно, найбільш прибутковіша, тому в більшості буду розповідати саме про неї, а саме про первобіл. Що ж це таке первобіл? Це трохи сіра схема арбітражу, де ми отримуємо прибуток за реєстрацію і депозит нашого клієнта. А чому сіра схема? Тому що умовно така платформа, як Facebook, дає від 2 до 25 доларів кредитних коштів на тест реклами. Рекламу Facebook показав, але гроші за неї ми не заплатили, бо Facebook надав нам кредитні гроші для тесту реклами. І після цього ми перевипускаємо карту і маємо ще раз можливість відкрутити знову на ці ж кредитні гроші рекламу. Як так виходить, що ми не платимо за рекламу, то це через те, що Facebook знімає гроші за рекламу тільки після показу реклами і після певної витраченої суми. Умовно, поки не буде витрачено $25, Facebook гроші з карти знімати не буде. Але при цьому Рекламу користувачам показувати буде. Тому ми просто відкручуємо на ці, так би мовити, кредитні гроші і за них не платимо. І прив'язуємо, звичайно, також не свою карту до аккаунту, а куплену.
Що ж, з теорією, в принципі, ми вже розібрались, тому давайте перейдемо до наступного кроку.
А саме до заробітку грошей. Протягом наступних 7 днів я буду пробувати заробляти гроші на арбітражу, і це все показувати вам. Якраз ви так і краще зрозумієте, як це все працює. На перший день моя задача буде закупити всі розхідники. Мені треба буде хоча б один рекламний Facebook кабінет, ще 10 бізнес-менеджерів, які будуть прив'язані до цього основного. Менеджери — це не люди, це так в Фейсбуці різні рекламні кампанії називають. І треба буде купити також карту, яку ми прив'яжемо до нашого Фейсбуку. Наша нам карта, я вже вам також розповідав. Ці всі розхідники я закупив на спеціальному сайті і витратив всього $22. Наступний етап — це прогрів Facebook аккаунту. Для цього я просто посидів на тому аккаунті декілька хвилин протягом всього дня, полайкав там різні меми якихось бабусь, сам виклав пару мемів, запустив ігри. До речі, ви знали, в Фейсбуці можна в ігри грати. Коротше, просто прогрів трошки аккаунт, щоб знали, що я жива людина, і щоб не блокнули мені рекламу в перші 3 секунди, як я її запущу. Після цього я підключив рекламні менеджери до основного аккаунту, це зайняло десь 30 хвилин, і після цього підключив куплену карту до основного аккаунту. Аккаунт в мене був дуже хороший, і прогрів я його також більш-менш добре, тому в вкладці довіри Facebook показував 100-й рівень цьому аккаунту. Це добре, і шанс того, що наші рекламні кампанії будуть блокувати, вже менший.
По підготовці вже все було готово і по факту вже можна було запускати рекламу.
Офер, який буде платити мені гроші, мені надали на навчання, і креативи, які я буду викладати, також були вже готові. Працювати ми будемо з геолокацією Турції. Платити мені будуть саме за людей, які прийдуть по нашому креативі і зроблять депозит на якусь суму. За кожного такого пацієнта будуть платити $50.
Чесно, це дуже солідно, і я навіть перед тим, як робити це відео, не думав, що тут і настільки багато можуть заробляти грошей.
Але поки що я ще нікого не перелив, тому радіти ще рано. Так як все було готово, я відкрив інструкційний урок по запуску таргетованої реклами і почав по ньому пробувати запустити мій перший рекламний креатив.
Все більш-менш було зрозуміло, там по налаштуванням потрібно було обрати ціль кампанії трафік.
Далі я налаштовував аудиторію, якій буде показуватись реклама. І також додавав сам креатив, який вже був готовий. Таку роботу потрібно було виконати декілька разів. На кожному рекламному аккаунті я запускав декілька креативів. Це, в принципі, багато часу не займало, тому я більше кайфував від процесу. Після того, як вся робота була виконана, в мене просто був вільний час, так як треба було почекати, поки креативи почнуть показуватись першим людям. І я вже після того аж буду аналізувати, які зв'язки заходять найкраще, а які гірше, які, можливо, потрібно залишити, а які там відключити. Ну і поки я чекав, я пішов в зал, там чітко собі позаймався, пішов також на футбольчик, погуляв по місту і знову повернувся за роботу. Я повернувся додому, відкрив комп'ютер і очікував побачити вже перші якісь Депозити. Але все було трошки не так, як я очікував. Протягом всього сьогоднішнього першого дня зі всіх креативів і всіх витрачених грошей, які були витрачені на розхідники, я не отримав жодної заявки. Це трошки було не за планом, бо я планував, що вже в перший день в мене будуть якісь результати. Але, на жаль, поки що нічого ще не вийшло. Я написав куратору і спитав, що, можливо, я роблю щось не так. Ми з ним зідзвонились, і він спершу пояснив, що загалом це нормально, що за перший день немає ніяких результатів. А по-друге, пояснив, що я зробив декілька базових помилок,
Одна з найосновніших – це налаштування аудиторії. Я використовував надто широку цільову аудиторію, і через це наша реклама показувалась надто великій кількості людей,
які не зацікавлені нашою пропозицією. Він мені пояснив, що саме треба було змінити, і я цим зайнявся, і все поміняв. А тепер я вам скажу, що насправді не так вже й просто тоді запускати рекламу, якщо робити це правильно. Це зайняло набагато більше часу, ніж було в перший раз, але нічого. Для того, щоб отримати результат, це і правильно. Бо якщо б це було надто просто, то всі б легко на цьому заробляли.
Мій перший день закінчився і, на жаль, поки що безрезультатно. Я поки що в мінусі на $22, які я витратив на розхідники.
День 2. Цього дня я планував вже виправити всю ситуацію і максимально постаратися отримати ну хоча б один деп. Це і більше мені дасть мотивації і буде віра в те, що я зможу на цьому нормально заробляти. Для цього я поклав собі задачу виправити всі помилки, які я допускав вчора на всіх рекламних кампаніях, які я запускав. Нові акаунти ще скуповувати не треба, бо ці попрацювали тільки один день і їх ще міняти не треба. Я змінив на кожній кампанії цільову аудиторію, і робота вже була виконана. Далі, так само як вчора, треба було чекати, коли креативи побачить наша аудиторія, і тоді можна буде перейти до аналізу рекламних кампаній. Поки в мене був вільний час, я прогулявся, глянув новий подкаст з Дуровим, відпочив, робив ще багато різної фігні, але довго це не тривало. Через пару годин повернувся до більш цікавішого. І відкривши комп, я побачив дуже шокуючу, але не дуже приємну новину. Перше, я досі нікого не перелив. А друге, в мене до цього всього ще й заблокували 8 рекламних кампаній.
Це прям неприємна ситуація, але я думаю, я зараз її дуже швидко виправлю.
Тому я одразу ж купив нових 8 бізнес-аккаунтів, відновив роботу креативів і ще купив карти, вони також вже були повністю відкручені. На це все витратив ще $12, тепер по витратам в мене 35 баксів, а по прибутку поки що 0.
На початку другого дня я дуже сильно надіявся на те, що в мене вийде отримати хоча б один перший деп, але все склалося трошки не так, як гадалося. Таке буває.
Тому не буду на цьому зациклюватись, просто постараюся завтра отримати кращий результат. У мене все-таки є ще 5 днів. День 3. Цей день я одразу розпочав з зідзвону, на якому куратори розповідали про додаткову навчальну інформацію. Якраз говорили про бани аккаунт. Я уважно все послухав, там ще також розказали, що може бути проблема з трастом на аккаунті. Це тоді, коли аккаунт був погано прогрітий і за цього ФБ не довіряє цьому рекламному кабінету. В таких випадках креативи будуть частіше блокуватися і гроші для тестового запуску ФБ давати не буде.
Або буде давати менше. У мене такої проблеми не було, тут мені пощастило. Час йшов, а результату в мене все ще не було. Чесно, в моменті вже думав, що навряд чи щось і вийде, і можливо краще зайнятися чимось іншим. Але хлопці в групі мене підбадьорювали.
Говорили, що арбітраж потребує трошечки більше часу, що рекламні креативи не можуть принести результату вже в перший день. Третій день також пройшов безрезультатно, я займався тими ж справами, якими займався попередні 2 дні.
Купував розхідники і карти, тому про це навіть говорити вже й не дуже треба, там ще $10 витратив на всі матеріали. По переходам людей так нічого й не було. День четвертий.
Цього дня я й не знаю, чи щось вийде заробити, але день точно буде цікавий. Перше, це через те, що в мене сьогодні планується зізвон по креативам. Нам там розкажуть про те, де знаходити креативи, як їх правильно створювати. Коротше, вся інформація в цьому дусі. І також друге, це те, що в мене сьогодні є заплановане тренування по падлу.
Спершу давайте розпочнемо з зізвону. На ньому нам дали деякі приклади креативів, які можна використовувати. Я їх використовувати не планував, для мене вони були більше як приклад того, що можна створити. І друге, це нам надали спеціальний сайт, на якому можна переглядати успішні креативи, які запускають зараз в інтернеті. Тобто просто показують всі креативи, які використовують інші люди. До речі, ця програма, вона має назву AdHeart, по якій ми дивимося креативи інших людей, є платною. Там ціна $70 за найбазовіший тариф за один місяць. Але нам кожному дали доступ до неї безкоштовно. Це прям дуже прикольна така штучка. Далі я пішов пограв в падл, також круто провів час і вже далі повернувся до роботи.
День четвертий нарешті став легендарним, тому що я зміг отримати нарешті перший деп.
Незважаючи на те, що я витратив 4 дні свого життя на це все, і по факту я ще в мінусі, так як за перший деп я отримав 50 баксів, а витратив приблизно скільки ж, якщо не більше. Це не враховуючи витрати за навчання. В будь-якому випадку я був дуже радий, бо отримавши перший деп, я отримав повну впевненість того, що наступні дні буде тільки кращий результат. На зізвоні по креативах мені розповіли багато нових фішок, і в мене з'явилось декілька нових ідей по створенню креативів. Тому я одразу зайнявся відтворенням цих всіх ідей. Я аналізував креативи, які були найбільш результативніші на сайті, і намагався відтворити щось схоже і по можливості краще. І до цього також в мене були ще заготовлені креативи, які мені надавали куратори. Робота кипіла, і я знав, що скоро має все полетіти. А якщо не полетить, то хоча б зрушитись з місця вже мало. І так воно і склалося. На наступний п'ятий день я отримав ще два нових депозити, це плюс $100, про які я одразу розповів в групі кураторам, за що мене похвалили і зацінили креативи, які я використовував. У мене навіть після цього з'явилися ще більш масштабніші ідеї, які я можу відтворити. До прикладу, ці зароблені гроші вкласти в створення нових унікальних креативів.
У мене є знайомі круті монтажери, дизайнери, які, я думаю, що вони б за солідні гроші Могли б зробити неймовірно круті креативи.
Але це вже в цьому відео пробувати не буду, хіба якщо вам сподобається відос і ця ідея, то зроблю це наступного разу. Тому якщо б хотіли, напишіть про це в коментах. Що ж, а поки без крутих дизайнерів і монтажерів всю роботу виконую я сам. І незважаючи на це, все одно є якісь хороші результати.
Тому все, що мені залишається, це очікувати і в разі блокування купувати просто нові аккаунти або карти.
А тому давайте, щоб я не затягував це відео і не розказував вам багато води, я одразу перейду до сьомого дня. І там вам вже розкажу, які в мене вийшли результати.
За останні 2 дні, 6 і 7, як я і очікував, в мене вийшло заробити рекордні суми за депозити.
Спершу за шостий день я отримав два депозити, що в принципі було як і в день до цього. Але вже на сьомий день креативи, які я запускав ще четвертого дня, почали дуже круто працювати і дали рекордну кількість депозитів, а саме 4 штуки.
Це був неймовірно крутий результат, і я навіть і не очікував, що тут можна заробити наскільки великі суми.
За 4 депа мені заплатили $200 і за шостий день ще $100 за два депозити. На розхідники я витратив всього в районі $150, а за всі ці дні зробив всього $450. Тому якщо відмінусувати витрати, то чистий прибуток склав 300 баксів за перші 7 днів. Спершу це дуже крутий результат в будь-якому випадку. Типу, зробити за перші дні одразу $300 чистими – це дуже чітко. Якщо так працювати протягом 4 тижнів, то це виходить $1200 прибутку. В гривнях це 51 тисяча гривень, що ніфіга собі як багато. До того, що це не займає весь день часу, а ти просто протягом дня витрачаєш десь там 4 годинки на створення креативів або купівлю і підключення акаунтів і тому інше.
І до цього всього я все одно знав, що найкращий результат все ще буде в наступні 7 днів.
Бо перші 7 вони були більше підготовчі, я тільки навчався і взагалі перший деп отримав тільки на четвертий день, що і так було дуже крутим результатом. Тому для того, щоб цей челендж був більш правильнішим, я вирішив вийти трохи за рамки наших правил у відео і просто заради цікавості продовжити займатися цією нішою ще наступні 7 днів. В відео весь етап знову я вам показувати вже не буду, бо це займе дуже багато часу і вам це точно вже цікаво дивитись не буде. Але про результати, які я отримав, я розкажу. Це відео я вже записую після того, як я пройшов весь челендж. Тому я знаю, що вийшло, і хочу вам сказати, це все було зовсім не дарма, і результат вийшов таким, що я ще до сих пір в невеличкому захваті від того, що в мене вийшло.
Всім привіт! Я так довго відос ще не знімав. Я підготував першу частину ще декілька днів назад, але вирішив зняти ще такий додатковий вам фідбек з результатом і зняти ще додаткові декілька днів цього челенджу. Отже, що в мене вийшло заробити? В принципі, так як я й очікував, то в наступні дні я отримав набагато кращий результат. Я думаю, що це сталося в більшості через те, що наша реклама почалася частіше показуватись іншим людям, і вони просто почали до неї звикати, більше почали їй довіряти.
І більша кількість людей почала по ній переходити. І в перші вже наступні 2 дні в мене вийшло отримати ще 5 депозитів. За наступні ще 2 дні я збільшив кількість акаунтів, з яких показувалась реклама. І через це, звичайно, наша реклама почала набирати набагато більшу ефективність. За 10 і 11 дні в мене вийшло отримати ще 4 депозити. Звичайно, це не найбільша кількість, яку я колись отримував, але все одно я повністю був задоволений. На 12-й день стався невеличкий сюрприз, тому що більшість моїх акаунтів, на жаль, просто заблокували. І через те, що в мене їх було, насправді, під кінець вже дуже велика кількість, то в мене цілий 12-й і ще й 13-й день зайняло те, щоб я просто закупив і знову почав налаштовувати всю рекламу на кожному акаунті. І це зайняло справді дуже велику кількість часу, і ще плюс я заплатив гроші за те, щоб купити нові акаунти. І так як це зайняло 12-й, 13-й день, і там залишався ще один 14-й день, то я вже закупив не таку велику кількість і запустив також не таку велику кількість вже і реклами. І через те, що в мене була менша кількість рекламних акаунтів і реклами, то я зміг отримати ще за останній там 14-й день ще один депозит. Тепер давайте я швидко все порахую. Всього за депо мені заплатили з 7 по 14 день ще $500. За розхідники за цей період я заплатив в районі $180. І чистий прибуток склав 320 баксів. І загалом за 14 днів чистий прибуток склав $620. Це дуже чіткий результат, і я впевнений в тому, що якщо ще більше працювати, робити крутіші креативи, більше думати над ідеями, то можна набагато більше заробити і отримати набагато крутіші результати. Якщо вам буде цікаве це відео, я зможу також для вас зняти вже наступну частину, в якій я спробую замовити саме креатив у крутого дизайнера і крутого монтажера і показати повністю вам вже те, як і буде виглядати цей креатив, як його створили. Покажу вам більш детально, як я прям налаштовував рекламу і щоб ви прям розуміли, як це все повністю працює. Тому якщо вам буде цікаво, то можете про це написати в коментарях або покласти велику кількість лайків, і я зрозумію, що вам це відео було цікавим і знімлю для вас вже наступну другу частину. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока!